От з такої красоти я вам показую сьогодні, починаю сьогоднішній день. Ці квіти, це квіти орхідеї, це не мої, це мого проприєтаря, це моєї Марії Терези. Вона поїхала в Домінікану до сина, мені передала свої квіти. Мої ще навіть не розцвіли, мої тут супер цвітуть. Але я вже не цікавлюся орхідеями. Я в свій час, як тільки на орхідеї була мода, я їх мала дуже багато, але так сталося, що ми поїхали у В'яджо, як то, на відпочинок і зимою, і орхідеї змерзли. Так що після того я перестала цікавитися орхідеями. І так, ми були в магазині Lidl, купили всяких тістечок, багети, хліба, купили помідорів, купили цибулі, купили афумікату панчетту, це такі кубики афумікату є, це як? Ну, одним словом, забула слово, нагадаю, скажу. Купили машкарпони для тірамісу, купили зеленої фасольки, але сьогодні не будемо робити, купили. І що ми ж купили? Всякі такі дрібнички. І так у нас обід. На обід ми вирішили зробити помідорову зупу на перше і на друге макарони. У нас лишилося багато, і ми зробимо її з моцарелою, зробимо таку лазанью. Ну, то не лазанья, то буде щось подібне до неї. І так, начистили ми цибульки, нарізали кубиками. Зараз кинемо в пательню, наріжемо перець і баклажани і зробимо таке рагу овочеве. Починаємо. А, я забула сказати добрий день і подякувати вам за те, що ви заходите на мій канал. Велике щире вам спасибі. Ой, починаємо. Нарізаємо перчик, ну, такими пластерками, також великими такими кавалками. Окей, отакими. І кидаємо до нашої цибулі. Ми взяли один перчик, один цукіні і два баклажани. Окей.
І так, дорогі мої, обід у нас готовий. На перше в нас помідорова зупа. Отак вона виглядає. Попробую, щось бракує. Дуже добра. Бракує тільки парміджано. Я ще дам зараз парміджано. Це наша лазанья з наших макаронів, які лишилися з вчорашнього дня. Як вона виглядає, вам також покажу зараз. Котлетки я зробила і зробила рагу овочеве. Отак, це для багатьох, а це для мого чоловіка. І заодне, як завжди, салат. Так, дивимося, що собою представляє наша лазанья. Наші макарони. Окей. Окей. Опс. Окей. Отак вона виглядає. Яка вона, я отак лишу. Яка вона на смак, зараз буду пробувати. Окей. Супер. Дуже добре. Як я робила? Зварила окремо соус, помідоровий соус. На дно дала помідоровий соус, дала макарони. Зверху макаронів я дала моцарелу, дала соус і знов макарони, і знов моцарелу, і знов макарони. І посипала парміджано зверху. Зверху у нас є парміджано. Дуже смачні. Зараз я додам ще парміджано. Додаємо парміджано до нашої зупи. Отак. Багато ні, отак, до нашої зупи я додала парміджано. І до наших макаронів я додала парміджано. Це кладу сюди збоку і ще дамо сюди. І це наші котлетки. Вони дуже смачні. Отак. Так що ми починаємо обід. Я ще раз вам хочу подякувати за те, що ви заходите на мій канал. Велике щире вам спасибі. Заходьте, підписуйтеся, коментуйте і робіть мені приємне. Я хочу вам побажати також міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. Я з вами прощаюся, кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.